Шановні батьки, дане відео про те, як зареєструватись в онлайн-олімпіаді. Отже, заходимо у власний онлайн-кабінет, який є в кожної дитини, так? І ми бачимо, тут є кнопка зліва в особистому кабінеті «Змагайся в онлайн-олімпіаді Індіго». Натискаємо кнопку «Прийняти участь». Нас перекидає на сторінку регіональної олімпіади. Так, шукаємо синю кнопку «Реєстрація». Переходимо за посиланням. Так, ось таку форму нам потрібно заповнити. В рядочку, так, ми вписуємо діючу електронну адресу, обов'язково діючу, оскільки на неї ви будете отримувати код, за яким буде саме відбуватися проходження олімпіади. Так, заповнили електронну адресу, далі пишемо прізвище дитини, ми заповнюємо прізвище дитини, ім'я дитини, обираємо за бажанням стать, так, обираємо рік народження дитини, заповнюємо рік народження, тут потрібно обрати проміжок, так, який відповідає року народження вашої дитини. Наприклад, якщо 2013 рік, та я обираю 2013-2014 проміжок. Країну обираємо Україна. Ось вона є. Обираємо місто. Так, наприклад, Львів. Школа ментальної арифметики – це Indigo Mental Club називається. Також обираємо контактний номер, вписуємо. Так, вказали контактний номер, далі обираємо рівень складності. Тут пропонується 5 рівнів складності. Просто – це просто друзі, там, де нема переходів. Правило 5 – це є маленькі друзі, перехід через кісточку 5. Правило 10 – це є великі друзі. Всі правила – це є сім'я. І останній – це є анзан. Ну, обираємо, наприклад, анзан і переходимо до оплати. Натискаємо «Оплатити». Отут дуже важливо, дивіться, вам потрібно до кінця прогорнути цю сторінку, і лише після цього у вас з'явиться можливість натиснути кнопку «Даю згоду». Після цього вас перекидає на сторінку оплати, так, де ви здійснюєте власне оплату як інтернет-платіж. Після цього переходимо на пошту і шукаємо лист від Indigo Mental Club. Буде взагалі два листа. Один буде підтвердження платежу, а другий саме з цим кодом, який нам потрібен для проходження олімпіади. Дивіться уважно, цей лист він може потрапляти в папку «Спам». Так що, а може в основні листи. Так що переходимо і бачимо, що в нас прийшов код авторизації. Цей код ми зберігаємо, виписуємо або запам'ятовуємо. Після реєстрації ми починаємо тренування. Не проходимо одразу олімпіаду, а починаємо тренуватись. Тобто оцю кнопку ми не рухаємо «Почати олімпіаду». Ми натискаємо на кнопку «Протестувати олімпіаду».
Тут нам потрібно ввести пошту, яку ми вводили при реєстрації, та унікальний код, яку ми отримали на пошту, власне, після того, як зареєструвалися. Все, і вам буде щодня доступно 10 спроб для того, щоб потренуватися.